Дана пшеничка дасть хороший урожай через те, що по ній ходила нога агронома. А якщо по ній ходила нога хороша агронома, то вона дасть не просто урожай, а ще й прибуток. Тому, друзі, запрошуйте нас до себе в господарство. Разом пройдемо, подивимося, визначимося, що робити. І ви, сподіваюсь, будете мати хороший гарантований урожай і прибуток. Чекаємо. А зараз я вам розкажу дуже цікаву історію з власного практичного досвіду. Вітаю, шановні аграрії, фермера, на найкращому YouTube каналі, аграрному YouTube каналі. Найкращому через те, що дивляться, дивляться його найкращі аграрії, найкращі фермера і всі, хто працює на землі. Друзі, якраз гаряча пора іде, хто вже підживив озиму пшеницю, хто, можливо, тільки з осені приїхав на поле і побачив її, і радіє, що дійсно є хороший урожай. Ну, на, е, сподіваємося, що випадуть опади, можна підживити, захистити і отримати свої вісім-десять тонн з одного гектару, не з одного поля. Але я так дивлюся різну інформацію в інтернеті, що хлопці, виїжджаючи на поле, можливо, з листопада не були, коли там тільки-тільки сходи з'явилися, можливо, хто в листопаді посіяв. І виїжджають на поле і хватаються за голову просто в шоці, що пшеничка слабо розвинута, має там три листочки, одне стебло, слабеньку кореневу систему. В кого вона, можливо, зріджена, в кого загущена, хто, можливо, сіяв там сім мільйонів, бувають і такі випадки. І потім ідуть такі коментарі, що з такою пшеницею робити. А можливо, її пересіяти, не знаю, там, соняшником чи іншою культурою. А можливо, доглядати, і вона все-таки розкуститься і сформує нормальний врожай. І хотілося сьогодні для вас розповісти одну історію, друзі, із свого практичного досвіду, коли, пам'ятаю, в дві тисячі двадцятому році на Черкащині ми під'їхали на поле із колегою, ну, з нашим клієнтом, фермером, який сказав, що от дане поле мені радять мої друзі аграрії просто пересіяти і посіяти іншою культурою. Коли ми з ним вийшли на поле, пройшлися по ньому, подивилися, да, вона дійсно була слаборозвинута. Десь також було два-три листочка, але на ній була густота. Ми нарахували десь біля чотирьохсот рослин на квадратному метрі, тобто чотири мільйона. І це був березень місяць. І ми порекомендували залишити дане поле, підживити його. Спочатку це була аміачна селітра, відразу внесено було вже на другий день. Пам'ятаю, сто п'ятдесят кілограм фізичній вазі на один гектар. А потім по методу Бузницького, сівалочкою, ближче до фази виходу в трубку було внесено ще сто кілограм. І дане поле дало п'ять з половиною тонн зерна. Хорошої якості, третього класу. Тому, друзі, це такий, я згадав випадок. Тому, що я хочу вам сказати, не спішіть робити якісь висновки, друзі. Ви, саме головне правило, спочатку визначтесь, а яка густота от час, от на даний час на вашому полі. Це дуже важливо. Рівномірність сходів і густота. Не густота десь на одній конкретній ділянці, а по всьому полю. Головне правило, щоб вона була рівномірна, сходи були рівномірні. І щоб густота була десь, ну, бажано не менше триста п'ятдесят рослин, а, якщо один пагін, друзі. Не пагонів, а рослин. Через те, що дані рослини можуть ще додатково весною розкуститися, ви ж пам'ятаєте, є осіннє, а є весняне кущення. І якщо ми на таких посівах зараз от, взимку, в лютому внесемо ту ж саму аміачну селітру, друзі, там сто кілограм, там тридцять чотири кілограми азоту, можливо сто двадцять кілограм, і спрацюємо на так зване додаткове кущення весняне, регенеративне, щоб вона ще дала два-три пагона, краще три. То ми тоді по такій пшениці можемо отримати і шість, і сім, і навіть вище тонн з гектару. Далі, друзі, ми можемо потім ближче до виходу в трубку ще раз внести добрива. Можливо, хто КАС вносить, але на слаборозвинутих посівах бажано вносити аміачну селітру, ну, нітрат амонію. Через те, що нітратний азот, він швидко проникає, коренева система його швидко засвоює, як ніяку іншу форму азоту. І пшеничка нормально набирає розвиток, росте, розвивається, додатково куститься. І ще в березні будуть, ну, волога в ґрунті, бажано і опади пройдуть. І піде наростання тепла, наростання температур, і пшениця буде добре розвиватися. Хочу нагадати, друзі, яку перевагу отримують спонсори. Всі спонсори раніше від інших отримують інформацію і дізнаються про, ну, першими про наші рекомендації. А спонсори інтенсивної технології, вони е, Мають доступ до великої інформації, до наших навчальних семінарів, вебінарів, до різних, ну, на основі нашого практичного виробничого досвіду. Там дуже багато по технології вирощування різних сільгоспкультур, по внесенню гербіцидів, пести, ну, фунгіцидів, інсектицидів, по внесенню мінеральних добрив, мікродобрив. Дуже багато інформації. І спонсори інтенсивної технології мають право один раз перезвонити по телефону, і ми поспілкуємося на ту чи іншу тему. Тому вибір за вами. Тому давайте підведемо такий підсумок. Ми визначаємося з густотою. Я пам'ятаю, коли були рекомендації ще в давні ті часи, тридцять років тому, розробляли вони там на, на рівні районних, обласних сільськогосподарських управлінь, що рекомендували, якщо густота там менше двісті п'ятдесят рослин, то дане поле необхідно пересіяти іншою культурою. Або, я помиляюсь, навіть не пересіяти, а підсіяти. Ще й такі були випадки, коли пшеницю підсівали. Підсівали, наприклад, ярою пшеницею, можливо, суржик робили, ячменем. Ну, до чого це призводить, ви, мабуть, краще мене знаєте. До нерівномірного дозрівання, до обсипання. Е, ні до чого це хорошого не призводило. Але тоді на це не дивилися, витрати не такі вже були великі. Було тваринництво, і дане зерно, даний суржик використовувалися на комбікорма і на корм. Зараз мало хто підсіває озиму пшеницю. Тому радили, що або ми підсіваємо, або ми залишаємо. Ну, найкращий варіант, щоб залишати, друзі, це не менше триста п'ятдесят рівномірно розвинутих рослин, не пагонів. Ми вже відео е, буквально недавно зробили для того, щоб всі розуміли, а як це таке визначитися, а де пагони, а де рослинки. Якщо будуть якісь запитання, питайте, відповімо насамперед, в першу чергу. Відповідь будемо давати в першу чергу нашим підписникам нашого каналу і спонсорам нашого каналу через те, що починаються виїзди вже по полям, по нашим партнерам, клієнтам. Ну а всі, хто не підписаний, бажаємо вам підписатися, і ви тоді також будете отримати і відповіді на ваші питання своєчасно, і інформацію своєчасно. Друзі, ваші вподобаєчки, ну, це ваша вдячність за нашу роботу на каналі Мистецтво поля Сергієнка. І вони дають можливість все-таки інформацію, яку ми готуємо на Ютубі, піднімати до гори, робити її досяжною до більш широкого кола аграріїв. Поширюйте Нашу інформацію, якщо вам сподобалося, серед ваших друзів, партнерів, нехай також стають і підписниками, і хто побажає, і спонсорами нашого каналу. З вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, наша команда Art Fields. На все добре. До зустрічі на нашому каналі. Слава Україні!